Любий святий Миколаю, мене звуть Ерик. Цілий рік я був слухняним та старанним, ввічливим хлопчиком. Тому хочу попросити у тебе подарунок, велику машину, щоб з друзями та рідними ми змогли подорожувати. Ще, любий святий Миколай, зроби так, щоб можна було їздити, безпечно їздити дорогами нашої України. Я дуже сподіваюся, що ти здійсниш мою мрію.
Миколай, мене звати Софія. Цілий рік я була доброю, чемною та чемною дівчинкою. Цілий рік я ходила до дитячого садочку, і там я познайомилася з новими друзями, але ми не могли гратися в улюблені іграшки, тому що ховалися в бомбосховищі. Святий Миколай, дуже тебе прошу, подаруй діткам і мені мир, щоб всі наші воїни стали братиками, татами та дідусями, щоб возили нас на море, в ліс та в гору. Святий Миколай, дуже тебе прошу, здійсни мою мрію.